Надто багато, але зараз, от після зимової паузи, Верес вже у себе вдома. Тому дивимося, що із того вийде. Із м'ячем футболісти Вереса, вони Сахновському. Брагаро непогано зараз діє, Політило в центр, Юсов. Скупчення футболістів Вереса і якби трішки швидше, напевно, виводили м'яч на протилежний фланг. Могли б непогано і вийти. Бадібанга! Бадібанга із м'ячем, вихід віч-на-віч, удар! 1-0! Зігі Бадібанга виводить Чорноморець вперед на старті 13-ї хвилини. Пішла передача, немає жодного офсайду. Роман Гагун. Гагун тут не зорієнтувався, по-моєму, в просторі і, напевно, мав би грати по м'ячу. Мав би виходити на м'яч так, як це робив Зігі Бадібанга. Він якраз повертався назад, трохи так пласуючись від свого партнера, але Бадібанга дуже чітко відпрацьовує у цьому епізоді. Вилітає в центр, вилітає по свого опонента, опиняється на м'ячі, плюс швидкість хорошу має. Подача до штрафного зі стандарту. Є Штогрін на м'ячі, удар у його виконанні. Не було рикошету від вирішує вибивати в бік Бадібанга. Тут Путря на підбиранні. Ілля Путря вмикається повз двох суперників. Це ще одна жовта картка, яку на собі заробляє Ілля Путря. Цього разу Дмитро Кльо і забив на 13-й хвилині. З неї одеська команда тримає перевагу в рахунку, але подивимося, чи втримає, тому що попереду ще цілий другий тайм, і обов'язково закликаємо вас стежити за другим таймом наживо, залежувати гру. Цікаво було, яке було б його рішення, якби м'яч у футболіста Чорноморця опинився, тому що тут у фола, тут навіть двічі удар по воротах. Дуже непогано зараз, правда, в тому молодому Динамо, але... О, <laughs> Динамо, нормальна умовочка, так, там велика кількість орендованих із Динамо була, але це все ж таки був Чорноморець, не київське Динамо, ну, принаймні, довга підготовка у виконанні рівненської команди до цього штрафного удару. Є подача і Непогодов не забирає м'яч до рук. І той опиняється зрештою в сітці воріт Чорноморця. 1-1. Олександр Маткобожик, центральний оборонець Вереса, відзначається забитим м'ячем. Рівненська команда зрівнює, як ми і казали, зі стандарту. Так, не дуже багато вдавалося створювати з гри, але зі стандарту все ж таки забили. Жодного офсайду немає. Кучеров класно скидає на дальню, Непогодов. А там руки у Маткобожика часом не було. От у мене таке питання виникає, коли дивлюся повтор. Непогодов робив все від себе залежне. Абсолютно все, що міг, але все ж таки Маткобожик. Тієї частини другого тайму, якому Ми з вами вже встигли подивитися. Політило біля м'яча, навіс від нього. Скидка далі. Удар! М'яч у воротах, 2-1. І Чорноморець відповідає зі стандарту. Команда Романа Григорчука виходить вперед. 2-1 на користь одеської команди. Дав Роман Григорчук. Подає Політило. Знову така класика скидка, але від Луки Гучика. Рикошетом м'яч відлітає у напрямку Алефіренка, який стоїть, до речі, абсолютно один. Гагун не встигає за ним. Гагун мав контролювати тут 19-го номера. Вони не грали персонально, зонально, по-моєму, грали, але тим не менш якось швидше реагувати на появу Алефіренка із м'ячем на Петра Юсова. Просто показали Іллю Путрю. На мить в шоці був від такого рішення, але ні, замість Юсова все ж таки Олександр Гладкий сьогодні має програти. Зараз атака Чорноморця між штрафного майданчику. Там ще не було гри рукою у Гладкого. Рефері мовчить, а потім показує на 11 метрів. Андрій Близніченко фолить проти Олександра Гладкого. О, опорна рука була, вкладав її на газон Олександр Гладкий. М'яч так ковзнув трішечки по ній. Я думаю, що саме на цей факт звертав увагу в першу чергу Віталій. Опорну руку арбітри фіксують як порушення правил. А удар від Близніченка по ногах був. Олександр Гладкий. Олександр Гладкий пробиває! І наскільки впевнено забиває цей м'яч 11 номер. Ну, ми говорили про те, що він не відзначався в сезоні. Тепер відзначається. Олександр Гладкий 3-1, і Чорноморець вже може святкувати. Так, в сезоні 22-23, але виконання просто ідеальне цього пенальті. Просто ідеально. За Чорноморець забивав раніше Гладкий, пам'ятаєте, він тоді що? 3-1 сьогодні. І Віталій Романов так вже дає фінальний свисток. Чорноморець, зрештою, перемагає на виїзді з рахунком 3-1 команда Романа Григорчука.